Жителям Луцька пропонують долучитися до контролю якості повітря у місті, говорить співрозробник громадської мережі «ЛУН Місто Air» Андрій Антоненко. Каже, мобільна станція моніторингу встановлюється на вікні.
Легко воно встановлюється, кріпиться на вікно і закривається. Після налаштовується саме підключення Wi-Fi і дані виводяться на карту.
Зі слів розробника, у восьми містах України встановили сотню таких станцій. У Луцьку за якістю повітря стежать чотири, які, зокрема, вимірюють дрібний пил.
Всередині знаходяться пара датчиків, це саме дрібнодисперсний, датчик дрібнодисперсного пилу, температури та вологості. Лазер світить на цю пилинку і по куту відхилення ми можемо розуміти концентрацію, тобто рівень забрудненості повітря.
Усі отримані дані передаються в реальному часі і їх можна побачити в мобільному додатку чи на сайті моніторингу, каже кураторка проєкту Анна Денисенко.
Ми бачимо, що зараз повітря чисте, отут написано, можна гуляти, провітрювати. Якщо ми бачимо, що всі точки е, зелені або такі жовтуваті, то це якби немає приводу для хвилювання. Будь ласка, заповнюйте у нас на сайті ЛУН Місто заявку на станцію, і якщо нам підійде ваша локація, то ми будемо раді поставити станцію у вас, і таким чином буде більше станцій у місті, і можна буде в різних районах моніторити якість повітря. Для того, щоб встановити станцію, потрібні Wi-Fi, розетка, вікно, ніяких там особливих вимог немає, і ми надаємо цю станцію безкоштовно.
Нині в Луцьку встановлені п'ятнадцять станцій спостереження за якістю повітря, розповів заступник керівника міського відділу екології Олег Гелета. Їх придбали за бюджетні гроші. Перші запрацювали три роки тому і вимірюють вміст шкідливих компонентів в атмосфері.
Формальдегід, сірководень, аміак, діоксид азоту, оксид вуглецю, озон, радіація, атмосферний тиск, температура повітря, вологість і пил. Три частки. Це мікро-мікро тверді частинки, які ми не відчуваємо. Навіть в краплях дощу цей пил є. І при попаданні в організм вони попадають в кров, вони накопичуються, тобто вони не виводяться.
Додаткові системи моніторингу допоможуть краще стежити за ситуацією в місті, каже еколог. Нині стаціонарні прилади вимірювання шкідливих речовин є майже у всіх мікрорайонах. Стан навколишнього середовища можна дивитися онлайн на сайті міської ради.
Дивимося зараз тут на що? Малоомелянівська, помірна, от по пилу, до речі, от перевищення по, по, по пилу два і п'ять. У дві тисячі двадцять третьому році перевищень гранично допустимих концентрацій не було зафіксовано жодного разу. У дві тисячі двадцять другому там десь раз щось по діоксиду азоту, по-моєму, було, але це викиди від автомобільного транспорту. Стоїть гостра проблема зараз, наприклад, з запахами неприємними, але датчики наша система не фіксує перевищення, тобто запах є, але впливу негативного на здоров'я мешканців наших немає.
Олег Гелета говорить, планують залучити спеціалістів, які допоможуть інтегрувати два онлайн-ресурси для відстеження якості повітря – міський та громадський – в один сервіс. Наявні станції поки усе місто не покривають. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.